Вітаю вас на каналі BM Parts, мене звати Артем і що ж, знову огляд, знову возик. Але цього разу мова йде про виключно професійний інструмент для майстрів вашого СТО. Візок Vigor 1901X на 442 одиниці має металевий корпус, металеву робочу зону з углибленням, пластмасові накладки по бокам, прорезинені поворотні колеса з металевою основою та надійним фіксатором. Має центральний замок, а кожна секція має механізм, який запобігає випадковому відкриванню. Реалізована ця система таким чином, що поки лишається відкрита одна шухляда, інші лишаються закритими доти, поки попередня не буде зачинена. У першій шухляді маємо тріскачки на 1 четверту, 1 другу та 3 восьмих на 72 зубчика, головки звичайні, подовжені, єшки та 3 свічних на 21, 18 та 16, біти хекси, ПЗ, PH, торкси. Також маємо кардан, вороток і подовжувач. В другій шухляді маємо біти, впресовані в головку під одну другу. Маємо як звичайні, так і подовжені, профілю хекс класичний, сплайн, торкси та ріба, які використовуються на автомобілях італійських виробників, таких як Fiat, Alfa Romeo та Lancia. У третій шухляді маємо ключі рожково-накидні від 6 до 32, звичайні рожкові від 6 до 32 та рожкові накидні з тріскачкою від 8 до 19. В четвертій шухляді ми маємо набір ударних головок як подовжених, так і звичайних від 10 до 24. Також є головки з пластмасовим захистом для того, аби не пошкодити ваші диски від 15 до 22, плюс 2 подовжених на 17 та 19. Головки 12-кутні для зняття гайок ступиці. І додатково маємо головки для зняття пошкоджених болтів від 6 до 32, а також присутні ударні карданчики. В п'ятій шухляді ми маємо викрутки, звичайні, PH, торкси та інструмент для роботи у важкодоступних місцях. В сьомій шухляді маємо набір напилок з різним ступенем абразивності та форми, різного роду шкребки для роботи з залишками герметику та прокладок, зубила, виколотки та два молотка, один звичайний і другий з пластмасовими накладками. І восьма шухляда у нас порожня, як завжди, для вашого додаткового інструменту. Отже, як ви могли бачити разом зі мною, що возик V1901X закриє усі потреби будь-якого СТО. Посилання на цей возик та інший інструмент в нашому B2B порталі ви знайдете нижче в описі під цим відео. Там також є контакти на менеджера, який з радістю відповість на будь-які ваші питання. А з вами ми побачимось у наступних оглядах. До зустрічі!